Вітаю всіх телеглядачів телеканалу «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нашій студії Євген Маркевич, директор «Карітас-Спес-Вінниця». Щиро вітаю вас в нашій студії, пане Євгене.
Вітаю.
У час, коли тисячі людей у Вінниці та й в країні потребують підтримки, «Карітас-Спес» щодня Вінниця щодня простягає руку допомоги тим, хто опинився у скруті. Це різні історії про підтримку, про довіру, про людяність і, власне, про спільну силу громад і спільну силу людей. І, власне, ми сьогодні поговоримо із нашим гостем про ті завдання, які виконує місія на Вінниччині. Отже, які основні бачите завдання, яку переслідуєте основну мету «Карітас-Спес Вінниця», допомагаючи і працюючи на території області?
Основним нашим завданням як організації благодійної в першу чергу є допомога і підтримка вразливих категорій населення як місцевих, так само і переміщених осіб. Також зараз ми активно допомагаємо дітям, їхня психоемоційна підтримка в період війни. І окремо у нас є категорія підтримка сімей загиблих або сімей наших захисників. По мірі можливості як натуральну допомогу, так само і, скажімо так, психоемоційним розвантаженням.
Це дуже різні категорії. І от четвертий рік ми маємо повномасштабне вторгнення. Ви працюєте 5 років ще до початку повномасштабного вторгнення. І от ви маєте досвід і бачите, як змінюється ця допомога, що було потрібно, прикладом, на початку повномасштабного вторгнення і на що люди очікують чи потребують сьогодні. Які зміни відбулися за цей час?
Насправді, якщо ми говоримо за початок повномасштабної, теперішній час дійсно потреби наших бенефіціарів, вони в якійсь мірі змінилися, хоча насправді базові потреби по типу продуктові набіри, гігієнічні допомоги, вони залишаються стандартними, да? Вони залишаються завжди в потребі. Наші партнери,
Тобто є категорія людей, які постійно потребують такої підтримки.
звісно, є категорія незахищена категорія, там, де дійсно люди отримують мінімальну або пенсію, або мінімальну зарплату, або мінімальні виплати. І базова продуктова набор для них завжди є актуальна, завжди є нагальна. Тому ми також по мірі можливості намагаємося таким людям допомагати такою допомогою.
Ну, а що змінилося ось за цей період, що ви, окрім базової допомоги, яка, наприклад, основна потреба є сьогодні, основний запит?
Дивіться, зараз зросла кількість запитів на психоемоційну підтримку. Тобто у нас на базі нашого Карітасу працює як дорослий психолог, так само і дитячий психолог. Маємо і індивідуальні, і групові заняття.
Велика кількість запитів є на цей напрямок. Окремо ми маємо певний проект медичний, надання безкоштовних медичних оглядів. Виїжджаємо в далекі села, ті, які віддалені від районних центрів, від обласного центру, там, де дійсно люди не мають змоги належно, скажімо так, попасти на огляд до лікаря.
Угу. Тобто здоров'я також важливе і потребує підтримки.
Також здоров'я, само собою. Окремо ми зараз маємо проект «Ремаркет», який також спрямований на надання мікрогрантів, коштів на підтримку власної справи або на відкриття власної справи. Тобто, якщо ми говоримо в порівнянні з 2022 роком, то зрозуміло, що запити і потреби наших бенефіціарів змінюються. Відповідно, ми про це наголошуємо нашим партнерам. Вони розглядають і в перспективі їх підтримують, ну або не підтримують, або коригують.
Угу. Якщо підсумувати, то який загальний масштаб допомоги, чи є ці цифри з початку повномасштабного вторгнення? Скільки людей на Вінниччині, чи, прикладом, у Вінниці, чи в якійсь місцевості отримали підтримку? І що це була за підтримка?
Якщо з повномасштабного вторгнення, я думаю, що це було декілька десяток тисяч бенефіціарів, які отримували ту чи іншу допомогу від нашої організації.
І навіть не разово, а постійно.
І навіть не раз. Отак. Тобто, зрозуміло, що ми надаємо різний спектр допомоги, починаючи від натуральної, закінчуючи там психоемоційною, да, чи медичними, чи соціальним супроводом. Близько декілька десяток тисяч наші бенефіціари, я думаю, за цей період отримали від нас таку допомогу.
Це досить такі різні групи населення, але звісно, що з початком повномасштабного вторгнення з'явилася іще одна група, окрім вимушено переселених осіб, це ветерани війни і родини загиблих. Це там, де є діти, є одна дитина, є троє дітей, де залишились, можливо, старенькі батьки, які втратили свого єдиного годувальника. Чи в полі зору і ця категорія людей?
По мірі можливості ми також дбаємо про дану категорію людей, починаючи від того, що у нас є дитячі простори, куди ми запрошуємо дітей з даних сімей. У нас працює дорослий психолог, дитячий психолог. Якщо сім'ї мають потребу в психологічній підтримці, будь ласка, можуть звертатися. Окремо ми з нашими працівниками, з нашими волонтерами, з нашими друзями час від часу намагаємося виїздити в шпиталі, в госпіталі, які знаходяться в Вінниці, там, де наші захисники проходять лікування або реабілітацію, і намагаємося, як я це говорю, їхні сірі будні трішки прикрасити, якісь концерти з нашими друзями, якісь подарунки, якісь майстер-класи. Неодноразово діти, які відвідують наш простір, для наших захисників виготовляли якісь власноруч виготовлені листівки, передавали їм. Да?
Угу.
Тобто такі дрібниці, але це ті дрібниці, які дійсно Тішать і радують серце нашим хлопцям.
От ви бачите, ви чітко знаєте, яким людям допомагаєте, які категорії людей, і я так розумію, що якогось акценту ви не робите, чи там тільки ось цим допомагаємо, чи тільки цим, а в полі зору фактично всі категорії людей. А чи розуміють це партнери, які, власне, фінансують ці проєкти, чи прислухаються вони до потреб людей, які потребують підтримки і допомоги?
Наші партнери дуже гнучкі насправді. Тобто, коли ми говоримо про певний напрямок допомоги, про певний проєкт, да, в будь-якому випадку ми з ними це попередньо проговорюємо. Чи їх влаштує категорія вразливості, якій ми хочемо допомагати, чи їм підходить, наприклад, той напрямок допомоги, який ми хочемо для цих людей надати. Насправді вони дуже відкриті, вони дуже гнучкі і, як правило, вони прислухаються до нас. Можливі якісь певні коригування, але в загальному вони відкриті на наші побажання і наші проблеми.
Звісно, що на початку повномасштабного вторгнення це не таємниця, це було очевидно, допомоги було звідусіль і дуже-дуже багато. Я б сказала, що її було таки достатньо на ті моменти. А з часом зменшується допомога, і це також можна зрозуміти пріоритети країн наших партнерів, які зараз досить таки зважено, тому що є ще військова допомога, яку потрібно надавати. І фактично це одні ж ті самі країни. Але я б хотіла запитати, от які країни за цих 5 років ви бачите ось таку надійність і найбільше підтримують цивільне населення, саме цивільне населення?
Наша родина Карітасу, да, це всі європейські країни, які є. Якщо ми говоримо за самих активних, це однозначно Карітас Польща, Австрія, Німеччина, Швейцарія. Це ті, які стабільно підтримують наші побажання, наші проекти, і ті, які до цього часу також нас підтримують. І в найближчі часи, найближчі перспективи також планують наші проекти підтримувати, відповідно підтримувати наше населення потребуюче.
Тобто ви впевнені в тому, що ця допомога буде мати продовження?
Найближчим часом так. У нас є деякі проекти, які, наприклад, передбачені на найближчі ще 2-3 роки.
Так.
Тобто, якщо буде все добре, то вони будуть реалізовуватися на базі на Вінниччині ще найближчі 2-3 роки.
Угу. Ну, якщо вже про проекти, ми, звісно, поговоримо більш детально про те, які вони є, але прикладом у Вінниці, які послуги Карітас є у Вінниці постійно, наприклад, може це соціальна перукарня, чи соціальна пральня, чи щось ось таке, підтримка людей похилого віку, на дому допомога. Ну, от що працює постійно, про що ви можете розказати?
На сьогодні в нас реалізовується декілька проєктів нашим Карітас-Спес Вінниця. Перше, це проєкт захисту, проєкт Protection. Да? В ньому працює дитячий простір. Тобто є дитячий педагог, дитячий психолог, дитячий логопед, там, де діти з вразливих категорій можуть скористатися послугами.
Угу.
Проєкт спрямований на покращення психоемоційного становища дітей в період війни.
Повний комплекс.
Окремо по даному проекту також є безкоштовні послуги дорослого психолога, як групові, так само і індивідуальні.
Угу.
Окремо є соціальний супровід, тобто наш кейс-менеджер, соціальний працівник знаходить вразливі сім'ї, вивчає їхні потреби і по мірі можливості за кошти проекту намагається ці потреби закривати. Це один з проєктів. Окремо маємо проєкт розвиток молодіжного волонтерства. У нас сьогодні в нашому осередку біля 14 молодих волонтерів, які також на волонтерських засадах хочуть бути соціально корисними, потрібними.
Корисними, потрібними.
Да. Разом з медичними працівниками вони виїздять до паліативних хворих, там, де по мірі можливості їм привозять продуктово-гігієнічні набори. Але в більшості це старші люди, які просто хочуть уваги і спілкування, насправді. Да? Окремо наші волонтери два рази в місяць намагаються виїздити в спецшколи Вінницької області до діток, да, які там перебувають, і також з ними проводять різні такі майстер-класи, різні заходи, різні квести для покращення їхнього.
Угу. Знову ж таки, психоемоційного стану.
Так, маємо соціальну пральню. Це також певний проєкт. Вона була заснована в нас ще в кінці 2022 року. Тобто люди з вразливих категорій, як місцеві, так само переміщені особи, два рази в тиждень за попередню телефонною реєстрацією можуть принести свої речі, наш соціальний працівник їх поправ, висушив, і після обіду вони їх можуть забрати.
Угу.
Це все абсолютно безкоштовно. Маємо таку соціальну, я це називаю соціальна ініціатива разом з Вінницьким закладом технологій дизайну, соціальна перукарня.
Угу.
Ми в співпраці підписали меморандум з даним закладом, і два рази в тиждень їхні студенти під наглядом майстра-викладача безкоштовно стрижуть на базі нашого осередку бенефіціарів з вразливих категорій. Маємо медичний проєкт.
Угу.
Також досить цікавий проєкт. Це наші партнери з Італії підтримали нашу ініціативу. 6 вузькопрофільних лікарів, також медична сестра раз в тиждень виїздять в далекі села, це що я говорив, до потребуючих.
Так.
За попередньою домовленістю з місцевою соцслужбою, з місцевою владою. Вони нам організовують приміщення, організовують вразливі категорії населення місцеве, які потребують дійсно оглядів. Ми оглядаємо, ми робимо повний спектр медичних аналізів.
Угу. Угу.
Як правило, за один виїзд ми оглядаємо до 65 осіб. Цей проєкт у нас вже 16 місяців. За цих 16 місяців ми оглянули близько 6 тисяч бенефіціарів.
І дуже багато людей тих, які край потребували, напевно, цього огляду і отримали вчасну допомогу.
Особливо в селах наші перші виїзди, як ми лише починали цей проект, перші виїзди, лікарі виявляли онкозахворювання в молодих мам, в молодих дівчат, які геть не мали здогадку про те, що в них вже розвивається дана хвороба. Також дані лікарі по попередній реєстрації ми також проводимо огляди в нас в Вінниці на базі нашого соціального центру. Також ще маємо соціальний гуртожиток для переміщених осіб. Він почав функціонувати 1 квітня 2022 року, коли була гостра потреба в розміщенні переміщених осіб. До теперішнього часу він функціонує. У нас сьогодні проживає близько 70 осіб переміщених. Це, як правило, вразливі категорії. Це пенсіонери, це особи з інвалідністю, це матері-одиначки, це ті люди, які не мають куди повертатися, або їхнє житло зруйноване, або окуповане, або там, де гаряча, скажімо так, лінія фронту.
Ну і, на жаль, ми знаємо, що потік біженців, потік вимушено переселених осіб, які також зупиняються і залишаються у Вінниці, він такий стійкий і він не зупиняється, на жаль.
Так. Так.
Так, це дуже круті проєкти, які допомагають багатьом людям. І, знаєте, дуже, ну, тут ви розповідаєте саме про село, про віддаленість громади, віддаленість сільську місцевість. І дуже круто, що він спрямований, що він працює не лише в Вінниці, тому що Вінниця має багато різних можливостей. Це не означає, що тут не потрібно допомога, але село, віддалені громади, де часом транспортом важко доїхати навіть до якогось там містечка більшого, районного центру колишнього, це дуже круто, і особливо щодо медичної допомоги. А от як люди можуть потрапити до вас в проєкти? Який от алгоритм, де вас знайти, що потрібно для того зробити, щоб отримати таку підтримку? Чи, прикладом, мати ось те спальне місце в тому гуртожитку? Я розумію, що можливості не безмежні. Чи отримувати допомогу постійну, навіть хай це базова, але тими ж наборами. Як це взагалі працює?
Дивіться, будь-який вид допомоги, будь-який проєкт, ми попередньо робимо обов'язково реєстрацію. До прикладу, маємо, нам добродії дали якісь певні продуктові набори для вразливих категорій.
Угу.
Да? Ми, як правило, робимо реєстрацію попередню про те, що ми маємо бажання такі-то категорії вразливості допомогти.
Угу.
Люди реєструються, ми їх після того робимо телефонний дзвін, говоримо, якого дня на котру годину прийти, і вони з підтверджуючими документами тієї категорії вразливості приходять. Якщо у них все добре по документах, вони взагалі без проблем отримують цю допомогу.
Тобто це не має там багато паперів, має бути або посвідчення про інвалідність, або довідка про те, що ти
Ні.
Переміщена особа.
переміщена особа, або що ти член родини військового.
Так.
Тобто все достатньо просто і прозоро. А звісно, от як дізнатися про ці години прийому, куди підійти, де інформація, яку може людина дізнатися і подивитися, ось це мені підходить, отут я хотів би там, тут щось пропонують, говорять про підтримку бізнесу, я вже дозріла, я вже готовий, готова цим займатися. А де можна знайти цю вичерпну інформацію про вас?
Всю нашу діяльність, всі види допомоги, всі реєстрації ми виставляємо на наших соціальних мережах. Тобто це Facebook-сторінка, також Instagram-сторінка. Caritas Spes Вінниця.
Угу.
Також можна зателефонувати на телефон гарячої лінії, який працює з понеділка по п'ятницю 097 837 14 19, або просто звернутися до нас безпосередньо в наш осередок, місто Вінниця, вулиця Соборна, 18, з 9 по 18 годину, і там можна спокійно отримати вичерпну інформацію про нашу допомогу, про наші проекти, про наші взагалі соціальні ініціативи.
Чи співпрацюєте, чи потрібна вам така співпраця і контакт із місцевою владою, і то на всіх рівнях, там служби у справах дітей, територіальні центри, ну тобто все, що стосується от соціальної сфери. Чи маєте ви контакти, чи от потребуєте такої співпраці?
Дивіться, ще до повномасштабного вторгнення в нас був підписаний меморандум про співпрацю з Департаментом соціальної політики міста Вінниці. Ми активно співпрацюємо з службою у справах дітей, територіальним центром, соціальними службами. Ми також активно співпрацюємо з громадами області. Тобто наша діяльність не лише в місті Вінниця, але також по мірі можливості ми виїздимо по громадах, тому що в громадах насправді ситуація ще більш така критичніша, якщо ми говоримо про нашу діяльність.
Угу.
Звісно, співпрацюємо, звісно, ми маємо гарний досвід, ми маємо гарну співпрацю. До прикладу, приведу вам такий приклад. Минулої п'ятниці ми для сімей загиблих військових видавали з нашими партнерами, «Ваша оптика», видавали сертифікати на комплексне обстеження зору безкоштовно. Ми їх видавали сім'ям військових, але через співпрацю з департаментом соціальної політики.
Угу.
Тобто вони нам надали списки, вони проконтролювали, щоб ці сім'ї прийшли, і ми спільно з ними зробили таку гарну акцію, там, де дійсно сім'ї отримали і отримують допомогу. Попередньо ми проводили акцію «Шкільне приладдя» для дітей, потребуючих, також спільно з службою у справах дітей. Ми подарували близько 30 дітям з опікунських сімей шкільне приладдя.
Тобто це все співпраця. Коли є співпраця, тоді маємо результат.
Угу. Тоді все прозоро, не потрібно перевіряти документи, все чітко, ви маєте конкретних адресатів, яким знаєте, що точно все перевірено і ви можете допомагати.
Так.
Тобто така гнучкість і співпраця, вона дає свої позитивні результати. Які ще, от ви сказали, навели кілька прикладів, ну я точно знаю, що, напевно, на ваших очах було чимало життєвих історій, де от направду ви допомогли і тішитеся з того, що є результат, що це дозволило тій чи іншій людині піднятися, рухатись вперед і мати, скажімо так, побудувати своє життя кращим. Чи є такі історії, чи ви їх якимось чином відстежуєте, тих людей, з якими ви співпрацювали, кому допомагаєте?
Один мій добрий знайомий колись мені сказав, що ти можеш книжку писати про ці історії, да? Тому що насправді кожного дня вони цікаві, є історії такі важкі, є історії, да, більш, називаємо так, приємніші.
А вони вам цікаві, ці історії?
Але насправді наші працівники кожного дня зіштовхуються з різними сім'ями. Кожна сім'я має свої проблеми, кожна сім'я має свої ситуації, з яких не так легко часом, да, і вийти або вирішити.
Вийти, так.
Таких історій досить багато. Є на соціальний супровід, там, де наш соціальний працівник шукає такі важкі сім'ї, намагається допомагати. В неї кожна сім'я, вона по-своєму важка, вона по-своєму цікава. І коли в кінці кінців ми бачимо результат нашої допомоги, да, ну тоді насправді серце тішиться, що нехай на якихось 30-40%, але ми цю проблему зняли з цієї мами чи з цієї сім'ї і трішки допомогли.
А партнери, вони відстежують, їм ось потрібна така звітність, скажімо так. Я шукала, намагалась знайти слово. Чи потрібні от їм такі підтвердження того, що вони, ну, не в порожнечу віддають кошти, а насправді вони підтримують людей, підтримують життя і змінюють людські долі?
Дивіться, партнерам часом не так мова йде про звітність паперову, як про те, як дійсно побачити або почитати ту допомогу певній сім'ї або певній особі завдяки їхнім проектам, як ми допомогли. Буквально 2 тижні тому до нас приїжджали наші партнери з Німеччини, і ми безпосередньо з ними їздили по деяких адресах до наших бенефіціарів, там, де вони вже безпосередньо допомогли.
Угу.
І для партнерів чути слова подяки від тієї мами або від тієї бабусі вживу, для них це результат. Вони завжди говорять, що після таких зустрічей, після такого спілкування їм хочеться ще більше допомагати.
На перспективу, які ще будуть проєкти? І прикладом зараз ми вже говоримо про те, що базова потрібна завжди для деяких категорій населення, але багато людей хочуть рухатись далі. Це про власну справу, це про те, щоб самому заробляти кошти, це про те, щоб поряд із собою комусь ще дати можливість працювати і заробляти кошти. Чи будуть збільшуватись кількість саме проєктів такого спрямування? Підтримка бізнесу, навчання, яке дозволить змінити життя і так далі?
Ми зараз реалізовуємо проект під назвою «Ремаркет». Це підтримує наші партнери Швейцарії. Він спрямований на підтримку власної справи, на відкриття власної справи. Тобто там передбачені мікрогранти для підтримки певної категорії бізнесу, певної категорії власної справи. Якщо ми говоримо за перспективу, я думаю, що за такими напрямками майбутнє, тому що партнери зацікавлені підтримати, але в подальшому, щоб той чи інший бенефіціар, та чи інша сім'я самі себе утримували. Я думаю, що за таке майбутнє партнери будуть лише за, якщо буде більше таких проєктів і буде більше таких запитів від наших людей.
Ви сказали, що певного спрямування підтримка бізнесів. Що це? Які напрямки підтримують?
Дивіться, якщо ми говоримо за проєкт «Ремаркет», це зараз напрямки бджільництво, текстильна, тобто легка промисловість і хлібопекарський.
Чудово. Це і нові професії можна отримати, і власне, свій бізнес створити, це свою міні-пекарню мати і випікати хліб для якоїсь невеличкої громади.
Так, так,
А, до речі, це проблема по маленьких селах, по маленьких громадах, де навіть хліба немає почасти магазину, де купити.
так.
І це дуже хороший напрямок. Які три найбільші виклики от для Вінниці в своїй роботі ви бачите на осінь-зиму 25-26 року?
Якщо ми говоримо за пріоритети, зараз багато хто звертається до нас за житло. Багато переміщених осіб, особливо Запорізька, Сумська область, серпень місяць до нас дуже багато запитів, щоб мати де пожити. Наступний це маємо зараз буде ось опалювальний сезон. Багато переміщених осіб, не лише переміщених, багато місцевого населення з вразливих категорій вже звертається, чи у нас не буде якихось компенсацій або підтримки на компенсацію комунальних послуг.
Угу.
Таким чином, це таких дві основних два напрямки, які зараз, думаю, ми будемо подавати нашим партнерам, щоб по мірі можливості ми трохи ці закривали потреби.
Закривали потреби.
Так.
Ну, житло – це, напевно, те, що прагне, до чого прагне кожна людина, мати свій дах над головою. Це найважливіше, особливо для наших українських людей, які звикли мати свій дім, свою квартиру, і раптом це доводиться втратити. І це, напевно, цей напрямок, який буде важливим і є важливим на багато років наперед. Я вам щиро дякую за вашу роботу і вашому колективу, тим, хто долучається до підтримки, тим, хто працює, і, звісно, тим партнерам, тим країнам, які допомагають, які надають кошти, надають реальні навчання, бо це ж також, напевне, що це є і реально підтримують сотні тисяч людей в Україні. Бо це ми говорили про Вінницю, що там кілька десятків тисяч, а Україна це набагато, вся Україна це набагато більше.
Так.
Я нагадаю, що у нашій студії був Євген Маркевич, директор «Карітас-Спес Вінниця». І дуже важливо, коли поруч є ті, хто готовий поділитися, підтримати, поділитись теплом, ресурсами. Тоді ми здатні подолати будь-які виклики, ми здатні рухатись далі, тому що разом ми сильніші. Щиро бажаю, щиро дякую вам за ваш візит і, звісно, бажаю всім не зупинятися в цьому нелегкому шляху, в своїй боротьбі під час випробувань, які має наша країна, рухатися вперед. І, звісно, ви знаєте, куди можна звернутися по допомогу і хто обов'язково відгукнеться. Бережіть себе, щасти і до зустрічі!